Вітаю вас, дорогі друзі. Мене звати Володимир Огризко, і ми з вами на каналі Розумних людей. Сьогодні хотів би поділитися з вами своїми думками відносно однієї тенденції, яка, на мою думку, може знайти своє завершення вже найближчими днями. Маю на увазі зустріч, майбутню зустріч президента США Трампа і керівника Китаю Сі Цзіньпіня, яка відбудеться, ну, має відбутися тридцятого жовтня в Південній Кореї. Але перед цим хотів би сердечно привітати всіх вас, дорогі друзі, ну, власне, всіх нас з Днем української писемності і мови, тому що мова – це наша ідентичність, тому що коли ви за кордоном і чуєте польську мову, знаєте, це поляк. А коли чуєте німецьку, знаєте, це німець, а коли чуєте французьку, це француз. Так само і ми, і нас ідентифікують за нашою українською мовою. Тому робімо все для того, щоб вона стала для нас цією духовною основою, тим, що об'єднує всіх нас, де б ми не були, де б ми не жили і що б ми не робили. Я думаю, що ви всі написали диктант, який написала сьогодні величезна кількість українців, і хотів би вам щиро подякувати за те, що ви, як і всі інші, є носіями нашої української ідентичності. Ну, а тепер до теми, про яку я говорив. Отже, на мою думку, ми зараз спостерігаємо зародження тенденції, яка може означати, що для Росії в кінцевому рахунку настануть погані дні. Ну, власне, вони вже давно настали, але ці погані дні можуть мати своїм наслідком дуже погані результати для російської економіки, а відтак і для путінського режиму. Про що, власне, мова? Мова про те, що впродовж останніх днів ми спостерігаємо консолідовані зусилля як України, як Європи, як Америки відносно того, щоб нарешті зробити Путіну боляче. І це е, відомі всім е, санкції Європейського Союзу, це, ну, драматичний, на перший погляд, е, поворот в позиції президента США Дональда Трампа. Хоча тут мушу зробити невеличкий ліричний відступ, насправді поки що санкцій нема. Ті санкції, про які говорять останні кілька днів, є лише оголошеними, але не запровадженими. І це все так само треба розуміти. Трамп в черговий раз дав Путіну місяць на роздуми, бо реально ці санкції мають бути введені лише двадцять третього, якщо не помиляюся, листопада цього року. Отже, у Путіна є ще певний час для того, щоб відіграти назад. І саме, мабуть, через це він пригнав свого спецпосланця Дмитрієва до Вашингтону, де останній розповідав чергові дурниці про те, що Росія є наймиролюбнішою країною світу і взагалі хоче тільки миру, миру і миру. При цьому, правда, через кому, повторюючи так звані первопричини українського кризису. Одним словом, це те, що насправді є лише знову способом Путіна виторгувати час, протягом якого він зможе захопити чергове село на Донеччині чи де-інде. Але поза тим, ця консолідованість і, безумовно, і тут я хочу наголосити, головні санкції, які вживаються, це санкції, які реалізують щоночі чи майже щоночі наші українські герої, вони вкупі дають Путіну розуміння, що ситуація стає для нього справді поганою. І саме через це, ну, до певної міри примирливі заяви того ж самого Лаврова про те, що ми за переговори, що американці, мовляв, не хочуть нам давати відповіді, ми за теж за припинення вогню і таке інше, і таке інше. Але це, так би мовити, фон. Бо найважливіше і найцікавіше може бути саме на, на зустрічі між Трампом і Сі. Чому я так думаю? Ну, по-перше, тому що ці дві країни, я про це говорив вже неодноразово, приречені знайти компроміс. Багато хто мене критикує за таку, ну, деяку, ну, так би мовити, начебто прямолінійність, але я виходив і виходжу з того, що ключові інтереси саме в сфері економіки, вони диктують і політичні рішення. Якщо зрозуміти, що таке два цих економічних монстри США і Китай, то ми побачимо, що це, ну, фактично, ну, половина всього того, що виробляється в світі, а може і більше. І от виникає просте запитання, чи можуть ці дві половини ворогувати? Думаю, що ні. Тому що е, е, в, за, за, за ситуації, коли ці країни співпрацюють, вони заробляють в рази більше, ніж в ситуації, коли ці країни ворогують і втрачають колосальні кошти. Ви знаєте, що для Трампа насправді неважливими є інші речі, крім мільярдів. Це його філософія, це його хід думок, це його життя. Чи називається країна X, чи називається країна Y, для нього немає абсолютно жодного значення. Йому важливо, чи він зможе з цієї чи іншої країни витягти для себе чергову порцію якогось прибутку. От і все. Чи може Китай, як фабрика світового рівня, раптом зупинити продаж своїх товарів до тих самих Сполучених Штатів Америки? Теоретично може, але після цього ця фабрика збанкрутує. Отже, обидві сторони є взаємозалежними і через це зацікавленими в тому, щоб нарешті знайти компроміс. І мені чомусь здається, що цей компроміс буде знайдено саме тридцятого жовтня. А що означає, коли два великих потужних гравці домовляються? Ну, це означає, що деякі інші питання, так би мовити, другого плану, так само стають е, е, ну, певною мірою заручниками або в хорошому розумінні цього слова, ну, якимись такими, що легше вирішуються, якщо вирішено ключове питання. І от уявімо собі, що Китай і США домовилися по крупному, по своїй торговельній угоді. То тоді решта питань, які на порядку денному у кожної з сторін, легше вирішувати, тому що з головного питання є домовленість. Що це може означати для нас? Це може означати, що Трамп попросить, не наказуватиме, а попросить Китай пригальмувати купівлю російської нафти. Так, Китай не сприймає вказівок, Китай не сприймає наказів, але Китай в рамках такого великого, великої зділки, як любить це робити Трамп, може піти йому на певні поступки і сказати: так, ми Фактично ділимо світ на двох. Правда, там є ще Європа, ну, але з нею ми так чи інакше домовимося, вона буде третьою в нашому е, розподілі світу. А все інше – це речі другорядні. Таким чином, другорядною стає і Росія своєю абсолютно нікчемною, напівживою, напівдохлою економікою, яка не впливає на жодні, власне, рішення глобального характеру. Крім того, що в Росії люблять демонструвати щоразу, коли всі інші аргументи пропадають, крім ядерного шантажу. І оцей останній так званий буревісник, яким Путін ну, захотів начебто налякати Трампа, ну, виявився пшиком. Тому що той самий Трамп сказав, нам не треба, щоб ракети летіли на вісім тисяч миль, наші ядерні підводні човни знаходяться значно ближче. Тим самим делікатно, але дуже чітко натякнувши Путіну, що підлітний час з умовного Баренцевого моря до Росії – це кілька хвилин, а якщо взяти Тихий океан, то ще ближче. Тому лякати нема чим, і ця реакція Трампа говорить про те, що він справді втрачає довіру до Путіна, і я дуже хотів би, щоб під час цього саміту в Китаї вони нарешті з китайцями, вибачте, в Південній Кореї, щоб вони нарешті з китайцями домовилися. Тому у Путіна в разі такої домовленості значно погіршиться настрій. Чому? Тому що Китай, можливо, домовившись з американцями, подумає, ну для чого мені допомагати цій напівживій Російській Федерації? Краще ми з Трампом домовимося про те, як ми її економічно поділимо. Тим більше, що ситуація на Далекому Сході для Китаю складається абсолютно так, як він собі і планував. Дивіться, за російськими ж даними, на Далекому Сході проживає аж цілих шість мільйонів людей, а в північних провінціях Китаю більше ста мільйонів. І ці сто мільйонів вже просто реально просочуються на російську територію, створюють сім'ї, оселяються, працюють і фактично анексують цю частину Російської Федерації. А Росія нічого не може зробити, тому що нема чим і нема як. Останнє з російських економічних новин те, що почала гальмувати не лише Промисловість. Ну, там наводяться доволі страшні цифри, як для економічних, так би мовити, новин. От дивіться, одна з останніх, одне з останніх повідомлень в секторі промислової обробки рецесія заторкнула вісімнадцять з двадцяти чотирьох галузей, на які припадає вісімдесят відсотків всієї російської продукції. Ну, що це означає, переклавши нормальною мовою? Це означає, що економіка таки справді колапсує. Але гірше навіть не це. Гірше те, що е, е, воєнна економіка, на яку Путін ставив і якій він довіряв і казав, що вона витягне е, все інше, вона, е, навіть вона починає зараз зупинятися. Є, знову-таки, цифри про те, що за останніх пару місяців відчувається спад навіть і в цій галузі. Отже, для Китаю і США Росія як економічний чинник дорівнюють нулю. І я думаю, що це так само будуть враховувати обидва лідери, коли будуть говорити про російський фактор. А для України це означає, що вкупі з усіма іншими моментами ми можемо справді стати свідками того, що тенденція ізоляції Росії, тенденція посилення тиску на Росію, вона стане з тенденції правилом. А це означатиме, що Росії дуже швидко прийде закономірний кінець. У мене за спиною гасло, яке я постійно повторюю: зробимо Росію знову маленькою. До нього можна додати ще одне. Недавно я вже про це говорив. Велика Росія – великі проблеми. Мала Росія – маленькі проблеми. Немає Росії – немає проблем. Тому давайте робити все для того, щоб так і сталося. Бо саме за таких обставин ми будемо спокійними, ми будемо незалежними, ми будемо жити в безпеці, ми і наші діти, і наші онуки. І ми будемо завжди говорити своєю рідною українською мовою. Слава Україні!